Данська гуманітарна організація DCA займається питаннями мінної безпеки в Україні з перших днів Великої війни. Для цього спеціалісти проводять тематичні тренінги, на яких детально розбираються ці проблеми. Минулими вихідними подібний захід для найменших містян відбувся і в Миколаєві. Для більшого зацікавлення малечі місцем проведення тренінгу став зоопарк, а сам захід проходив в ігровій формі.
Зоопарк став місцем дії, тому що тут знаходиться дуже багато дітей, дуже багато родин. І ми можемо розповісти там не лише дітям, як коли ми їздимо в школи, а й їх батькам, тому що дуже велика загроза йде саме, на жаль, для дорослих людей. Як би це не було дивно, але дорослі люди частіше наражаються на небезпеку, аніж діти, тому що діти дуже, дуже багато інформації вони отримують, дорослі трошки менше.
Відвідувачі зоопарку позитивно оцінили креативний підхід DCA до викладення подібного матеріалу для найменших миколаївців. Мати маленької Дар'ї пані Юлія вважає вдалим поєднання місця та формату проведення заходу.
Тут достаточно много деток гуляет с родителями. Я думаю, это полезная информация будет для них. Для деток это, ну, интересно прежде всего. И, ну, как бы, в любом случае это и развитие, и интерес.
Всі учасники тренінгу отримали від DCA тематичні презенти. Найголовніше, кажуть в організації, що миколаївці засвоюють прості правила, котрі допоможуть вберегти власне життя. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.